Це Верхньодніпровський коледж. Я тут навчаюся. Але точніше, я навчаюся зараз онлайн удома. Але я сюди приходжу майже кожного дня, як мої знайомі і друзі, та люди, які взагалі не мають ніякого відношення до нього. Тому що в цьому коледжі знаходиться волонтерський пункт. І вас ми також запрошуємо до нього. Я сумніваюся, що хтось буде це дивитися, ну ладно.
Почуть можна, не треба бачити. Смачні присмачні млинчики для наших хлопчиків.
З начинкою.
Смачненькі, солоденькі, тоненькі.
Домашні.
Це у нас заготовка на варку борщу. У нас тут морква, буряк, картошка, капуста, м'ясо, фасоль, багато солі і багато томатної пасти, воно виступає як консервант. Потім ми його загружаємо в от такі мультиварки. Мультиварки. Готується воно тут сорок хвилин, концентрований борщ. Потім ми розкладаємо такі маленькі пакетики по двісті сорок грам, і вже на війні хлопці відкривають, заливають склянкою кип'ятку і їдять, і дуже вдячні за цей вкусний, привкусний борщик.
Наш волонтерський центр, який був створений у березні дві тисячі двадцять другого року, вже десятий місяць поспіль працює і всіма своїми зусиллями намагається підтримати наших захисників. В нашому волонтерському центрі є громадяни, жителі нашої, нашого міста, є внутрішньо переміщені особи. Тобто всі люди небайдужі, які долучаються до нашої діяльності, це ті люди, які прийшли сюди за покликом серця і душі. Це основним напрямком нашої діяльності було прийнято рішення готувати саме борщі швидкого приготування, які були б надзвичайно зручними для наших захисників, в особливо таких надскладних умовах польових, і для того, щоб вони мінімум часу витрачали на ось такі побутові якісь моменти. Але в той же час, ну, ми всі з вами прекрасно розуміємо, що борщ – це, по-перше, натура-, е, національна страва, да, ось. По-друге, ось такий борщ, він є надзвичайно поживним, тому що містить всі компоненти, починаючи від овочів і закінчуючи м'ясом. Ну і третій момент, те, що у наших захисників, особливо таку зимову холодну погоду, є можливість поїсти гаряченького хоч трошки, да, хоч трішки, ну, якось прогрітися. Тому що е, такий борщ заливається всього лише однією скляночкою кип'ятку, м, Перемішується ложечкою і вже готовий до вжитку.
Зараз, одну секундочку.
Зараз ми катаємо тісто для вареників для наших воєнних. Е, Ми цим займаємося кожного разу, коли тут збираємося, по, по понеділкам, е, по четвергам та по суботам. Е, Це Ігор, це Вова. Е, Вони ходять довше, ніж я, тому вони краще це роблять. Дуже подобається.
Дякую.
Коли ми розпочинали свою роботу, ми навіть не уявляли, що це не буде такого, ну, величезного масштабу. Але з часом нашим досвідом зацікавилися волонтери з інших регіонів, в тому числі Черкаси, Суми і так далі. Вони перейняли наш досвід, але в той же час поділилися і е, своїм варіантом приготування вареників. Ми випробували їхній варіант, зрозуміли, що можна дещо вдосконалити, ну, те, що ми побачили з свого боку.
Хвата? Ну, звісно, прохладно. Ми ж економимо електроенергію, бережемо тільки для наших мультиварок. Тому ми робимо в таких умовах в холодне, але ж робити потрібно все для наших хлопців.
І ось наші варенички, вони вже дійсно, вони вже повністю готові. Вони зварені, перемащені, завакуумовані. Зберігаємо ми їх в морозильній камері до моменту відправки. Що залишається хлопцям? Всього лише розморозити їх. Якщо є можливості трошки їх підігріти, розжарити там можливо, можна поїсти їх і тепленькими. Ну, нема такої можливості, то, звичайно, що можна посмакувати, хоч і холодним, але, ну, це вже повністю готовий продукт. Готуємо, знову ж таки, за спеціальним випробуваним рецептом. Тому що цей рецепт дозволяє наші млинці зберігати довгий час в замороженому стані, і після розморожування вони себе зарекомендували як найкраще. Ну, ми ж не зупинилися на досягнутому. До нашого борщу ми почали готувати ось такі ем, сальні намазки. Сало, чесничок, зелень, різні спеції. Е, потім е, також ми готуємо сухарики до борщу. Е, пізніше е, якби, виникла ідея ось е, зробити такий салатик із бурячку. Крім того, зараз зимовий період надзвичайно цінним є продуктом ось така цілюща суміш. Тут мед, імбир і лимони. Ну, знову ж таки, все те, що відповідає якби певним запитам і сезонним в тому числі. Потім з часом ми подумали про те, що ну, наша їжа повинна бути, окрім того, що, ну, смачною, в першу чергу корисною і поживною.
Ми розробили ще один рецепт енергетичних цукерок. Ось такі енергетичні цукерки, вони називаються у нас бийка-цапа. Ми замотуємо в харчову плівочку, як індивідуальні цукерочки, і відправляємо на передову нашим хлопчикам. Щодо продуктів, з яких ми готуємо. Продуктам, продукти нам приносять наші співгромадяни і жителі нашої територіальної громади щедро діляться з нами і морковкою, і капусточкою, і бурячком, і всім всім чим, тим, чим, що вони виростили в себе на городах. Величезна подяка жителям наших найближчих сіл: Мишурин Ріг, Дніпровокам'янка, Новомиколаївка, Першотравенське. Ну, багато-багато найближчих ось сіл, які знаходяться в нашому регіоні, дізнавшись про нашу роботу, про нашу діяльність, вже привозять цю продукцію. Ми дякуємо нашим спонсорам, які, можливо, підтримують нас фінансово, бо тих продуктів, яких не вистачає, ми докуповуємо. Мало того, ми вийшли навіть на такі якби всеукраїнські масштаби, тому що це і Львівщина, яка ділиться з нами, ну, ось, доволі таким цінним продуктом, як квасоля, да, два мішки, це, ну, доволі таки багато, об'ємно і, ну, дійсно те, що потрібно нам. Це і м- ось Харківщина, велика кількість спонсорів саме звідти, які допомагають, знову ж таки, да, ось підтримують нас. Ми завезли і томатну пасту, і олійку, і борошна півтори тони. Ну, тобто, не згадати всіх якби просто не можна, а згадати всіх знову не можна, бо ти їх просто, ну, наскільки такий величезний спектр, тому величезна, величезна дяка всім-всім, хто долучається і до процесу збору, і до процесу приготування. Особлива подяка всім нашим волонтерам, ті, які знаходяться в цьому ось волонтерському центрі. Бо, ну, як я вже говорила, сюди дійсно люди прийшли за покликом душі і серця. Вони не потребують якогось визнання, вони не потребують якоїсь там фінансової винагороди, бо вони розуміють, що вони справжні волонтери, вони дійсно ось, ну, готові робити все, аби наша Україна якомога швидше перемогла.
Працюю з початку організації цього волонтерського центру. У мене син знаходиться в Збройних силах України, і я ходжу сюди допомагати, я хочу сюди ходити допомагати. Але ж це все заради нашої перемоги. Не бай... Тут знаходяться всі небайдужі люди.
Моя мама дуже хотіла допомогти своїй країні і тому зробила цей волонтерський пункт і, е, і вважає його другою лінією оборони. Во- Я люблю свою маму і допомагаю їй іноді, в- варю вареники. Е, І вважаю те, що ми обов'язково переможемо.
Е, Ну, робота нашого волонтерського центру, вона не припиняється на рівні приготування тільки одних борщів, вареників, млинців, цукерок і так далі і тому подібне. Е, Ми дуже тісно співпрацюємо і ще з однією групою волонтерів, тобто фактично це одна зв'язка, просто знаходиться по різних локаціях. Е, Наші м, е, майстрині, вони, ну, дійсно вправні майстрині, тому що вони такі роблять шедеври із е, обрізків флісової тканини навіть. Е, Тобто це не тканина, да, це ось е, доводиться якби так уже майстерно це все вкладати. Це і шапки, це і балаклави, і снуди. Е, Дівчата ті, які шиють, вони шиють у нас і м, костюми маскувальні. Е, Вони шиють е, м, із ковдр. е, м, Олечка Володимирівна, пригадуєте, як ми починали це все? Коли е, шукали там мішки, коли ми їх фарбували, стягували тканину з усього міста, розвозили по всьому місту її фарбувати, потім розкидували десь його розбирати, та, ну, о, підбирали кольори, міксували це все. Тобто роботи дійсно було <laughs> весело.
Так, було дуже багато. Зараз уже й не згадаєш. Все почалося із шоку. Ми сиділи в спортивному залі всім колективом і плели сітки, не розуміючи, як це різати і як це робити. Потім з часом прийшов досвід, почали обмінюватися ним. І оскільки у нас у школі є майстерня по технологіям, трудове навчання, і є ресурс, ми не змогли стриматися, почали розширюватися. Ось такі подушечки нам підкинули ідею Дніпропетровські, дніпровські волонтери. Ми зразу розробили викрієчку, почали шити. Закупаємо ниточки, в'яжемо так, як і вся Україна. Маємо е, нагоду, безкоштовно отримуємо обріз із флісу, шиємо із нічого такі теплі речі. Шиємо ось такі також із обрізків, зшиваємо трьохпалі рукавички, дуже теплі. І отакі безпалі також, це вже на артилерію, де треба захват хороший. Дівчатка у нас працюють і місцеві, і переселенці. Всі вкладають душу. Всі дуже люблять цю роботу і ходять щодня просто для того, щоб приблизити до перемогу.
Це у нас будуть носочки для наших захисників. Ось підошву ми викроїли. А далі буде це задня частина, передня частина і ззаді буде задня. І дівчатка будуть зшивати, і будуть носочки їм. У нас це зимовий варіант з тепленького, а ми відложили ткань на літній варіант, де вони більш такі тоненькі. Отакі ми кроїли чуні для того, щоб подівати у сапоги. Резинові сапоги, це викройки робили, а потім от зшивали, і це такі будуть чуні.
Ось такі прекрасні чохли у нас шиє Лариса на дому. Як тільки якийсь новий виріб виходить, ми виміряємо розмір і відправляємо обов'язково в чохлах. Зараз вони не промокні і з балонєвої тканини, тому що дощі. Так, і знову і по новим розмірам вона все це відправляє, вірніше, ми відправляємо, запаковуємо в ці чехольчики, вони дуже зручні. Це обрізки із кікімор, коли зробили дуже великі рукави, і воно висіло <laughs> дуже довго. Ми це все зрізаємо, але це нічого не викидається, кожна ниточка цінується, бо вона вручну висмикнута. І потім ми це все зшиваємо, складаємо, ще вийде дуже класний доволі капюшон до наступної кікімори.
З приводу того, як до нас долучаються люди, думаю, що ну, розголос іде. Ми, звичайно, що хоч і не дуже часто, але публікуємо інформацію про те, чим ми займаємося. Звичайно, що ми запрошуємо людей через різні соцмережі, через наших рідних, через знайомих, підтягуємо своїх родичів. Люди, хто прийшов сюди, побачив, чим ми займаємося, якщо у них є така можливість, вони приходять і долучаються. Тобто це не є якийсь такий закритий клуб, да? Це дійсно це широка робота абсолютно будь-кого, хто може долучитися до даного процесу. Не буде зайвим сказати знову ж таки, що це дійсно ті люди, які тут за покликом душі і серця, тому що ми всі дуже хочемо перемоги, тому що ми розуміємо, що наша держава має бути вільною, тому що ми всі розуміємо, що історична справедливість повинна бути встановлена, тому що ми всі розуміємо, що м, дійсно ось ну, такого народу, як Україна, сильного, вольового, да, можливо, в нас там є якісь внутрішні, да, свої моменти, але це наші внутрішні моменти. Ми своїми питаннями розберемося самі, не треба нам ніякої допомоги.
Приходьте також до нашого волонтерського пункту. Для вас тут точно знайдеться робота. Разом ми переможемо!